Слава Україні! У декількох областях України через ворожу атаку впровадили погодинні відключення електропостачання. Мешканець Житомирщини постане перед судом за державну зраду. Нове обладнання та можливості у Хмельницькому серцево-судинному центрі. Про це та інше далі у подробицях. Ворог завдав удару Б П Л А по об'єкту інфраструктури у місті Славутич Вишгородського району. На місці створили оперативний штаб за участю керівників місцевих органів влади, рятувальників та представників усіх оперативних служб. З метою забезпечення життєдіяльності міста розпочали роботу стаціонарні пункти незламності, де громадяни можуть зарядити гаджети та отримати необхідну допомогу. Додатково від Д С Н С залучено генератори та мобільні пункти незламності, обладнання системи Starlink. На Київщині внаслідок ворожого обстрілу травмовано чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, повідомили у Д С Н С України. Вночі у місті Буча внаслідок атаки Б П Л А виникла пожежа двоповерхової будівлі нефункціонуючого санаторію. Вогонь поширився на площу шістсот квадратних метрів. На Чернігівщині від вчора впровадили погодинні відключення електропостачання. Попередньо користувачі будуть без світла шість годин і лише на три години подаватимуть електроенергію. Також про блекаути написав і голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. За його словами, внаслідок обстрілів сорок шість тисяч споживачів залишилися без електропостачання. Трагічна звістка з фронту надійшла у Ямпільську громаду, що на Білогірщині. двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, мужньо виконуючи військовий обов'язок у бою за свободу та незалежність України, загинув житель села В'язовець, солдат Шевякін Олег Володимирович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Життя героя обірвалося в районі населеного пункту Андріївка-Клевцове Волноваського району Донецької області. Внаслідок ворожої атаки еф пі ві-дроном Олег Володимирович отримав поранення, несумісні з життям. Про час та дату поховання буде повідомлено у громаді згодом. Щирі співчуття ріднім, вічна пам'ять та слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло п'ятсот два повідомлення про події та правопорушення. З них сто сорок шість кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто тридцять дев'ять адміністративних протоколів, із них десять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина травмувалася, а також вісімнадцять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали п'ятсот дев'яносто одне повідомлення від мешканців області.
З двору власного будинку спостерігав за військовою авіацією та зливав дані ворогу. За державну зраду судитимуть мешканця Житомирщини. Прокурори Хмельницької обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт відносно сорокаоднорічного мешканця Житомирської області за фактом державної зради. У лютому цього року через месенджер Телеграм його завербував співробітник спецслужб Ер Еф. Мешкаючи неподалік військового об'єкту, він з власного подвір'я слідкував за літаками та Бе Пе Ел А українського війська, а далі передавав інформацію про види літаків, напрямки польотів та їх озброєння представнику країни-агресора. В травні цього року протиправну діяльність на користь ворога припинили правоохоронці. Під час обшуку житла вилучили телефон з листуванням, яке підтверджує передачу інформації представнику ворожих спецслужб. Чоловіку було обрано безальтернативний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У Хмельницькому обласному серцево-судинному центрі розширили діагностичні можливості. Японський мобільний відеобронхоскоп – це сучасний медичний прилад для ендоскопічного обстеження внутрішньої поверхні дихальних шляхів, таких як трахея та бронхи. Лікарі відділення анестезіології та інтенсивної терапії вже пройшли базове навчання і успішно використовують цей сучасний пристрій в повсякденній роботі. Обладнання було закуплене за кошти обласного бюджету і стане у великій нагоді важким пацієнтам із супутніми захворюваннями. Принагідно нагадуємо вам про важливість регулярних профілактичних оглядів. Не забувайте дбати про своє здоров'я. Дякую, що обираєте Перший Подільський. До зустрічі вже у наступному випуску.